Природні та кліматичні умови в Березанському районі сприятливі для розвитку сільського господарства. Навіть враховуючи зміну клімату в останні роки, він став більш посушливим. Втім, селекція вам в допомогу. Благо сьогодні вчені багато працюють над проблемою посухостійкості рослин. Частка сільгоспугідь на Березанщині складає майже 113 тисяч гектарів, трохи більше 90 тисяч – це пашня. Значні площі віддані під виноградарство, коблевські вина відомі кожному українцю. Втім, основні напрямки сільського господарства – це тваринництво та рослинництво. Тут вирощують зернові та технічні культури.
Достатньо для того, щоб район більш-менш себе чувствував і фінансово, от, але все-таки потрібно підвищувати врожайність. І я скажу вам, що я задоволений тим, що сьогодні, ну, прийшли керівники, які ну, взяли цю землю і працюють. От раніше було, я вам скажу, десь років 10 тому назад у нас було дуже багато землі, яка не оброблялася. Сьогодні земля вся в обробітку. Вся земля в обробітку. От що мене навіть іноді дивує, що от дуже багато сьогодні іменно тих інвесторів, тих людей, які прийшли працювати на землі, і сьогодні навіть просять, що дайте, якщо є можливість, дайте нам іще землю для того, щоб ми обробляли.
Минулий аграрний рік для району починався обнадійливо, а от завершився не так, як хотілося б.
Серпень, грудень місяць 2013 року, тоді, коли якраз посівна відбувається, тоді, коли заложується врожай 2014 року, от, був дуже посушливий. І у нас недостатність якраз вологи, от, але діватися ж нікуди, сіяти, безумовно, потрібно, тому що не посієш, потім будеш сам себе висповідувати про те, що не посіяв, тому що волога може прийти буквально в осінній період. Але так не відбулося. Осінній період у нас був все-таки без дощів, і наші посіви війшли в зиму в не дуже в хорошому стані.
Остаточне сподівання на дійсно гарний врожай зіпсувало обледеніння, яке майже паралізувало життя на Березанщині та ще кількох районах області, не говорячи вже про рослини.
І всі наші посіви озимої пшениці, озимої ячменю були покриті товстим шаром льоду. От, що теж привело і в той час якраз температура Температура була дуже знижена до мінус 20 градусів, і на протязі майже місяця отакий температурний режим був видержаний, що не дало змоги озимі все-таки, ну, і дихати, і розвиватися так, як рослини повинні це, ну, в якому стані вони повинні бути. І от такий стан привів до того, що ну, Березанський район, він виконав, тобто не виконав завдання, а зібрав все-таки більше 100 тисяч тонн зерна.
Для Березанського району 100 тисяч – цифра непогана, втім досягли її за рахунок кількості посівів. Але ж тут добре пам'ятають, як збирали набагато більше. І йдеться не про площу, а саме якість. Всьому виною посушливий клімат, який панує на півдні України останніми роками.
19-20 центнер з гектара для озимої пшениці – це мало для Березанського району. Тим паче, що, ну, я працював у свій час головним інженером в господарстві більше 10 років і знаю, що таке отримувати урожаї і по 40, і по 50, і навіть по 60 центнер гектар іменно в нашій зоні, от, яка вважається зоною ризикованого землеробства. Але ми могли тоді отримувати. Я вам скажу так, що от я, ну, можу сказати, що керівники господарств добросовісно відносяться до того, щоб і посіяти, і обробити землю вчасно. Але якраз іменно отой період тяжкий, який припав, і посуха, і льод, який покрив коркою, от вони не дали змогу для того, щоб посіви були, щоб можна було отримати більшу врожайність.
Те ж стосується і ярих культур.
У нас, я вам скажу, що ціле літо не було дощів. Обично у нас дощ, ну, це таке, що він проходив, коли ми починаємо збирати урожай. От я згадую ті часи, коли сам працював головним інженером, то тільки починаєш збирати урожай, положив зернові перші валки, і тут пішли дощі. І ми потім привлікаємо людей для того, щоб переворачувати ці самі валки, щоб... От. А зараз клімат помінявся. І от я вам скажу, навіть в надії на те, що технічна культура така, як соняшник, і вона, я вам скажу, що в Березанському районі в структурі посівів витримана норма посіву технічних культур, тобто соняшника. І вже так, і ранні посіви сіються, ну це десь в половині квітня, починаючи з половини квітня. І середній посів, той, що обично ми сіяли там з 5 травня і до 20 травня, і навіть ті посіви, які сіяли вже пізні, так називаємо посіви, бо сьогодні соняшник, він дозволяє і він встигає дозрівати, якщо ти навіть посієш його в червні, в кінці червня, тоді, коли ми, ну, надіялись на те, що, може, все-таки будуть дощі, які будуть проходити обично у нас в період збору врожаю. Але обратно, в почві було недостатньо вологи, От, дуже мало вологи було. І соняшник, було жалко на нього дивитися. Але як би там не було, врожайність отримана по соняшнику 11,6. Ну, це, звісно, мало. Це мало для того, щоб поправити фінансовий стан господарств.
Аграрії Миколаївської області чи не кожен рік висівають озимі на ризик. От і в цьому році більшість земель Березанського району під час посівної була без достатньої кількості вологи. Втім, озимина посіяна на 100% запланованих площ.
Озима пшениця із при плані, який ми собі планували, 24 тисячі гектар, от, 32 тисячі, тобто 133%. З яровим ячменем притормозилися трохи, тому що, дивлячись обратно на те, що вологи немає в почві. От, з ріпаком теж, там по 40% посіяно. Але загальна цифра, яку ми собі, ну, поставили як програму, 37 600 озимих посівів, вона виконана.
Стан сходів сьогодні непоганий, втім, ранні заморозки можуть внести свої корективи.
Є стан і більш-менш хороший, є такий, що ну, можна терпіти, а є і такий, що на сьогоднішній день немає ще всходів. От, тому що волога, вона буквально, ну, навіть перший дощ, який був, він навіть більше спровокував, чим зробив, ну, для того, щоб було покращено що-то. От. Сьогодні, ну, посіви в якому стані є, такий і є, тому що все-таки зона ризикованого землеробства, от, вона не дозволяє нам розхоложуватися. І сьогодні господарники наші, керівники господарств ідуть, які навіть, ну, не змогли розрахуватися за кредити, які брали в банках під прошлий рік, вони зараз перекредитовуються і надіються все-таки на те, що, ну, що все-таки врожай буде.
Представники галузі сільського господарства в Березанському районі соціально відповідальні. На звернення керівництва району щодо допомоги українській армії відгукнулися всі. Так, на потреби українських вояків вони сплатять по 3 гривні з кожного гектара, який обробляють.
І от із 90 тисяч гектар землі, пахотної землі, орної, була пропозиція по 3 гривні з гектара. Ну, це була пропозиція винесена їм, і їм було це рішати. І вони одноголосно погодилися з цією цифрою, і сума в 270 тисяч гривень, от по 3 гривні 90 тисяч гектар, 3 гривні 270 тисяч гектар. На сьогоднішній день, якщо тільки зважати на кошти, іменно в грошах, скільки проплачено, це сума біля 190 тисяч. Але крім цього, сільгоспвиробник працював іще, є у нас іще документ, от, який підтверджує про те, що сільгоспвиробник і бронежилети закупляли, і виділяли продукти харчування. І сьогодні у нас на території Березанського району, от, утримується Погранзастава.
Прикордонники в Рибаківці. Ще кілька місяців тому їх було всього 4 чоловіки. Сьогодні вже кілька десятків. В листопаді має бути понад 100 чоловік, які охоронятимуть спокій жителів прикордонного району. І підтримка соціальної сфери не обмежується разовою допомогою. Там, де є господар, там і в садочках, і в школах гаразд. Ремонтуються дороги, функціонують ФАПи і заклади культури.
Там люди, в основному у цих селах, Василівка, Михайлівка, там люди проживають із Тернопільської, Івано-Франковської, з західних областей. І от була пропозиція відбудувати церкву. І Павло Петрович Стоянов, от, потужний керівник господарства. Я б не сказав, що в нього господарство було одне з найкращих, але він знайшов змогу і фінансово, і матеріально, і духовно допомагати церкві для того, щоб її відбудувати. Це була перша церква, яка була відбудована в Березанському районі. Не одна з перших, а перша, тому що в нас в Березанському районі взагалі духовності на той час не було, як такої. У нас в Нечаянно, це Миколаївській області, була церква, а тут Павло Петрович почав відбудовувати разом із жителями.
Голова району Володимир Тибуха зазначив, що сьогодні, на щастя, в господарствах керують фермери нової формації, які залюбки впроваджують світовий досвід у вирощуванні рослин, які ведуть бізнес по-європейськи.
Прийшли керівники, друга якась формація прийшла. От прийшли керівники, які не мали ніякого відношення до Березанського району. І вони сьогодні керують сільгосппідприємствами. І от дуже потужне підприємство, ну, в свій час це був колгосп «Зоря», зараз воно називається «Фрегат». «Фрегат», і там прийшли люди, прийшла людина, яка взагалі ніякого відношення до Березанського району не мала. Це одесит, от, так його і називають, одесит. От він прийшов, і от я дивлюся, що от там, де, ну, людина горить бажанням допомогти селу, відтворити село, для того, щоб воно не розпалося, не розбіглося, щоб там і школа, і дитячий садок, і дороги, і водяна мережа, і клуб, і бібліотека. Ну, можна тільки радіти за таких керівників.
Юрій Миколайович Вакар – один з таких соціально відповідальних керівників. Він живе і працює на території Василівської сільської ради. Господарство «Корал», яким він керує, було створене 27 листопада 1994 року, тож незабаром вже відзначатимуть 20-річний ювілей.
Занимаемся тем же, чем занимается все сельское хозяйство. Выращиваем зерновые, технические, кормовые травы.
Вот. Ну, раньше еще там овощи были и бахча, но сейчас прекратили этим заниматься.
Обробляють понад 400 гектарів землі, з яких 50 – власна. В цілому цього вистачає не лише на життя, а й для розвитку підприємства, хоча про розширення поки не йдеться.
Если там и расширяться, то много не надо, потому что, ну, сейчас очень тяжело работать в сельском хозяйстве. Тем более, что вот в последнее время в связи с изменениями климата в этом году вот у нас очень был плохой урожай ранних зерновых. Практически все поздние сгорели подсолнечник, потому что не было запаса влаги в почве. И с прошлого года так получилось, что получилась вот именно сухая прослойка в метровом слое. Корни не пошли, не нашли глубинную влагу. И вот такой получился плачевный результат. Плюс ко всему еще цены упали на мировом рынке на зерновые, ну и на подсолнечник. Вот, а на все материально-технические ресурсы, ГСМ, все поднялось. Вот, ну, как доллар поднялся три раза, так и у нас.
Цей рік, говорить Юрій Вакар, був складним. Не просто складним, а збитковим. Раніше держава допомагала, компенсувала збитки. Сьогодні доводиться розраховуватись виключно на власні сили.
Раньше нам давали и дотации, там не успеет еще там то на посуху, то на... А сейчас какие катаклизмы не бывают, нам ничего не дают. В банках тоже очень сложно взять кредиты. У нас еще был фермерский, ну, фонд поддержки фермеров. Тоже там очень сложно туда там пробиться, и практически у них средств нет.
Березанка вже кілька років поспіль не радує аграріїв рясними дощами, такими, які б допомогли закласти достатню кількість вологи. Тому сьогодні переходять на нові технології обробки землі.
Стараемся сейчас переходить на технологию мини-till и no-till. То есть это или минимальная обработка, или полностью без обработки. Для того, что, ну, есть опыт вообще-то.
А почему так?
Это вообще технология пришла с Аргентины. Там это уже <clears throat> ну, обычная вещь. Вот. Ну, в связи с подорожанием горюче-смазочных материалов. И у нас очень многие уже фермеры занимаются, многие хозяйства. И там буквально.
В чем заключается, в общем-то, эта технология?
Ну, эта технология в том заключается, что нужно иметь, во-первых, ну, машины для, ну, сеялки, допустим, прямого посева,
Це сівалка, яка може засівати насіння в необроблену землю.
которая может посеять необработанную почву, которая там, допустим, давление на сошник где-то, ну, 100-130 килограмм.
Давление получается. И она может обеспечить заделку семян. Разрезать должна она пожнивные остатки, которые накапливаются годами, которые задерживают влагу в почве. И ложат до семена. Получается всходы. Все, если там борьба с сорняками, то там раз в несколько лет применяются гербициды сплошного действия.
Колеги Юрія Вакара певний час використовують зазначену технологію. Наш аграрій тільки-но впроваджує. Ефективність можна буде оцінити пізніше.
По крайней мере, из опыта, вот в Очакове там есть фермеры, уже занимаются 6-7 лет. Ну, говорят, что нормально.
Звісно, що багато залежить і від техніки. Як правило, говорить пан Юрій, її доводиться трохи модернізувати. Втім, результат того вартий.
Мне повезло, что я в прошлом году взял в лизинг. Не новое, бэушное. Вот, ну, комбайн 2 года и посевной комплекс тоже. 2 года, я доволен.
Вот это как раз та техника, которая вам позволяет вот сеять по такой технологии, да?
Да. Ну, и еще у меня есть прямого посева сеялка вот этого одесского завода «Велес», «Велес Агро». Вот у нас что есть трактора, допустим, ТЗ-80 нормальный, ЮМЗ двигатель купили новый Д-240, и Т-150 переоборудовали на двигатель Минский Д-260. Он более экономичный, где-то позволяет где-то процентов 20 тоже горючего экономить в сравнении с МАЗом или с двигателем СМД.
Цікаво, що дружина пана Юрія також фермер. Про роботу розмовляє чи не цілодобово, втім спільну мову знаходять завжди.
Хотя счета разные там и... Ну, она вот занимается, можно сказать, что она занимается здесь, типа тыл, а я уже там на полях типа фронт.
А ще Юрій Вакар розводить овець. Тут жодного сподівання на отримання прибутку. Справа в іншому.
Ну, это романовская порода, вот мы их взяли в основном для того, чтобы они по территории, большая территория, где-то 1,73 тут у меня, и трава растет, они ходят, съедают траву.
У вирощуванні таких красунь допомагає те, що господарство «Корал» займається виробництвом кормів.
У нас пайщики сельские, и они там держат, допустим, там коров, хозяйство. Ну, мы еще выращиваем сено.
А сколько
Сено люцерное, здесь семена.
пошло?
Ну, у нас 45 договоров. 45 договоров – это 43 человека.
А нещодавно, аби покращити якість своєї продукції, побудували зерноочисний агрегат. Цікаво, що основою його є списане обладнання.
Сепаратор это выбросили когда-то, элеватор ремонтировали. Вот норию это сдавали комбикормовый завод на чермет, на металл.
Вот эти вот трубы, это нам на пай дали, вот скирдоукладчик, вот это все мы скомплектовали, сделали.
То есть своими силами вы все это отремонтировали, восстановили?
Да. Она работает, вот, там по паспорту сепаратор 50 тонн в час очищает, но он работает 20 тонн в час дает, мне полностью хватает все очищать.
Поки що погода сприятлива для господарства. Ті поля, які обробляє аграрій, отримали певну кількість вологи, що дало можливість засіяти їх без ризику. Юрій Вакар говорить, що засівали в півтора рази більше норми.
Сложились так условия, вот нам повезло, что в нашей зоне прошел дождь. И, ну, так прямо скажем, что в связи со слабым урожаем в этом году финансовое состояние тоже слабое. Решили, что там, ну, есть возможность, все быстренько засеяли, и теперь будем.
В каком состоянии сейчас посевы? И вот, ну, вы как аграрий, перспективы на следующий год?
Значит, полученные отличные всходы. Практически, ну, где-то 90-95% от того, ну, тех семян, что посеяны. Но развитие, конечно, у них еще очень слабое, потому холодно. Еще нет, ну, нет в этом году температур. Рано вот похолодало. Но будем надеяться, что будет лучше. По влаге, если сказать, по влаге еще ничего не знаем. Для того, чтобы получить хороший урожай, допустим, там, нужно, чтобы в метровом слое было хотя бы 150 миллиметров. Но это у нас только можно на парах такое запастись. Но если 130, это, ну, такой средний хороший урожай. 130 миллиметров. Но пока у нас выпало где-то, ну, 50-60 миллиметров. Ну, вы считайте, если сейчас в осенне-зимние периоды, вот, допустим, где-то 40% этого количества сможет, ну, такое эффективное, что оно останется в почве, то нам еще нужно, чтобы зимой были, вот осенью, зимой, чтобы была хорошая влагозарядка.
Поки що сподівання на врожай непогані. Якщо погода сприятиме, то врожай буде гарним. А цей рік, на жаль, став збитковим.
Если посчитать вот материально-технические затраты, выплату арендных паев, то если мы получим 2 тонны зерна с гектара, то это мы сработаем по нулям. Все, что выше мы получим, это наша прибыль, все, что ниже, это убыток. Вот в этом году был убыток, потому что мы получили там 12-15. А если мы получим, ну, обычно у нас 30-35, бывает и 40 центнеров. То есть, ну, это позволяет там что-то прикупить, закупить, дать людям больше там чуть-чуть арендной платы или там рабочим повысить им зарплату.
Родина пана Юрія – прихожани і одні з багатьох благодійників, які допомагали в відбудові Василівської церкви. Храм Петра та Павла Української православної церкви Київського патріархату став першим в районі, відбудованим після багатьох років безбожжя радянських часів. В 1991 році почалось зведення культової споруди.
Завдяки людям, які були депортовані із Польщі, так звані лемки, вони розпочали тут, ну, як то кажуть, будучи на Від чужої землі, від своєї землі далеко на чужині, вони захотіли, щоб і тут вони могли Богу молитися. От і за ініціативи таких людей, як Хробак Марія, Гатало Марія, які були першими тими, скажімо, такими помічниками, щоб все-таки тут Слово Боже також мало свій початок. От і вони проявили ініціативу, звернувшись до керівника господарства, нині вже покійного Стояна Павла Петровича, з проханням тим, щоб посприяти у виділенні землі і в допомозі початку стройки церкви.
Цю церкву по праву називають народною, тому що з'явилася вона виключно завдяки громаді.
Кожна людина, завдяки цим людям мною перечисленим, давали свою пожертву, тому що так як в районі церков не було, і вони ходили не тільки по нашому селу, але по всьому району, просячи на побудову цієї церкви. І з часом уже фактично у 93-му році ця церква фактично була построєна. За досить короткий час, за 2 роки ця церква фактично з нуля. Перший священник тут, коли прийшов, то вже ці люди самі спільними зусиллями всіх людей громади, вони построїли стіни і, ну, залишалося тільки вже перекривати і подальшу процес робити. Коли був направлений перший священник, то тоді вже, ну, стало трошки легше. Чому? Тому що він як був тим, скажімо, основним вказієм, як і що робити.
І не лише в будівництві допомагали пересічні громадяни. Розпис церкви – справа рук звичайного березанця-аматора. Протягом 6 років молода людина, яка ніколи не навчалася в профільному закладі, тобто не є художником, розписувала стіни і стелю будівлі.
Ця людина, знаєте, так як апостоли, вони не були, скажімо, закінчили певні основи науки, і Господь їх покликав. Господь покликав цих людей простих. Так само і ця людина, яка удостоїлася, не кожен художник, я хочу сказати, має за життя таку почесть розписати храм. Ця людина, напевно, удостоїла тої почесті, тому що він теж покликаний був сам, ходив, вчився, як то кажуть, щоб знати, як малювати. І Бог йому дав такий шанс, щоб він, ну, відтворив цю славу Божу в цьому храмі. І фактично за 6 років цей храм був розписаний однією людиною, Коплаш Володимиром.
Сам отець Ярослав – настоятель цієї церкви з 1996 року. І охайний доглянутий її вигляд зовні та всередині – заслуга його та його матінки. А зараз триває реалізація ще одного проекту, початок якого інакше, ніж Божий промисел, і не назвеш. Найближчим часом на території храмового подвір'я з'явиться джерело з чистою і корисною водою.
Приснився сон жіночці про те, що тут біля цієї церкви, яку построїли, є вода. Тільки, каже, ви зумієте, каже, добратися до неї і будете зцілятися. Ну, ми цьому не придали зразу такого особливого значення, ну, але пізніше, через років 5, із села Коблєво приїхали люди, які кажуть, де у вас, каже, тут знаходиться, ну, місце, каже, що Каже, де є вода? На що я зразу теж так, ну як трошки не був впевнений, кажу, немає в нас, кажу, ще цього. Каже, ні, нам приснилося, кажу, саме поїдьте, кажу, у село Василівку. Ну і це для мене було такою як основою, що потрібно все-таки розпочинати процес. Якщо Господь вказує людям про те, що тут місце святе і що будете зцілятися, потрібно це розпочати. От пізніше була намальована ікона Хрещення Господня, яка в сні було вказано, щоб ця ікона стояла в лівому краю церкви, тому що протікає вода якраз по периметру церкви. І пізніше, приїхавши з Харкова, жіночка, яка була тут проїздом, завітала сюди до нас в гості і сказала, каже, що каже, от мені, каже, приснилася Матінка Божа, яка статуя є в нас, яка, каже, у вас знаходиться біля церкви і повністю, каже, навколо неї вода. На що я кажу, ви не були? Кажу, зайдіть в церкву. Кажу, подивіться, кажу, чи така приснилася Матінка Божа, тому що цю статую, ну, так як ми хотіли переурочити подію цього джерела іконі Божої Матері, і фактично, от бачите, такі події, вони вказують на цей шлях, що ми обов'язково повинні зробити саме цю справу біля Божого храму, щоб построїти невеличке возвишення, де буде капличка Божої Матері і стоп Божої Матері, з стопи буде витікати водичка.
Звісно, отець Ярослав не став покладатися виключно на сни прихожан і запросив фахівців, аби ті перевірили, чи дійсно є вода поруч із храмом. Вода є.
Коли я шукав і запрошував інших людей, кажу, вказати, кажу, чи дійсно є, то саме одне місце. От проходиш метр сюди, нема, метр сюди, нема, вліво, вправо. Тільки по одному периметру протікається вода. Ну, на глибині мені сказали десь, каже, це буде до метрів, каже, до 30, а то і більше. Каже. Тільки бийте скважину і будете мати те, що вам підказує.
Найближчим часом отець Ярослав сподівається зробити свердловину і облаштувати джерельце. Втім, він і сьогодні може пишатися результатом своєї праці. Церква наче малюнок, красива та доглянута. До неї постійно приходять люди, і не лише василівські, зі всієї Березанки. А досвід цієї громади, помножений на успіхи в сільському господарстві, дає сподівання на те, що подібні проекти реалізовуватимуться ще.